Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, всі, хто нас дивиться онлайн і хто буде дивитися це богослужіння в записі, хай Бог благословить. Ви знаєте, я, я, я по-особливому е, люблю цей час, коли в нашій церкві йде час оцей наближення до нашого Господа, час хвали і поклоніння. І я завжди користуюся можливістю дякувати нашим левитам, нашим музикантам, які настільки трепетно перед Божим лицем, вони, вони ведуть нас в роздумах про Нього, в наближенні до Нього, знаєте. І коли, знаєте, от справді приходить от Бог, коли Він наповнює нас своїм Святим Духом, якесь приходить таке зміцнення, окрилення, приходить натхнення від Нього, адже Він Бог, який, якому не байдуже сьогодні твоє життя, Він Бог, якому не байдуже сьогодні те, через що ти проходиш, що ти переходиш. Адже прийшовши на це богослужіння, в нас в кожного є свої якісь потреби, в кожного якийсь є свій біль, якісь виклики, які прийшли в моє і твоє життя. Можливо, не отримані відповіді на молитви, які, ми, які ти роками вже звершуєш. Але ти приходиш сюди, починаєш прославляти, поклонятися Йому, і Він завжди приходить туди, де його шукають. Слава нашому Господу за це. Сам Бог прийшов на землю. Такий великий Бог, а так близько. Він поруч тебе і мене, Він на цьому місці, і ми вклоняємося перед Ним. Бажання, знаєте, мого серця, я би хотів би зачитати, звичайно, Дії святих апостолів. Це буде перший розділ. Я прочитаю сьомого вірша і нижче. Дії святих апостолів один сім. Та він сказав їм: не вам знати час і строки, котрі Отець встановив своєю владою. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Слава Господу за цей текст і тема моєї проповіді – велике доручення. Ви знаєте, був період, коли сам Бог, він приходить на цю землю у вигляді Христа, збирає команду, три роки їх навчає, показує, як треба служити людям, як, як треба дивитися на людей, як потрібно бути близько біля людей, як треба бути серед людей, знаєте, як треба бути людиною з широким серцем.
І учні, які ходили за Ісусом, вони в ньому вбачали Месію як того, хто обов'язково восполнить всі потреби, які в їхньому житті були. Це духовні, це душевні, це тілесні. Більше того, знаєте, не всі до кінця зрозуміли Ісуса. Тому що навіть батьки одних братів, Зеведеєвих написано в Біблії, вони мати підійшла до нього і каже: слухай, якщо би так можна було б, хай там мої синов'я, мої сини, вони будуть праворуч, ліворуч тебе. Знаєте, не всі до кінця зрозуміли місію Ісуса Христа. І ті же учні. Тому що ізраїльський народ був, проживав непростий час, час окупації від Римської імперії. І, і всі, звичайно, вони чекали визволення. І вони переймалися цим питанням. І коли Ісус після Воскресіння, Він, Він з'являється апостолом, переляканим, розчарованим, повні відчаю, з опущеними руками. Більше того, ми, читаючи на сторінках Євангелії, що вони покидають свою справу і вертаються до, коли, до колишнього ремесла. Адже вони були всі, всі рибаки. Вони не зрозуміли до кінця нашого Ісуса. Но Він їм з'являється і говорить. Верніше, вони запитуються в нього, чи не час прийшов восстановлення царства в Ізраїлі. Ну Ісус їх переключає, каже, послухайте, по факту це не ваша справа про це думати. На вас інша відповідальність. Дорогі мої брати і сестри, на нас інша відповідальність, як на церкві сьогодні, в цю епоху, яку ми з вами живемо. І Ісус їм пояснює, чим ми сьогодні повинні перейматися. І Він каже, і ви приймете силу, коли Дух Святий прийде на вас. Але Він прийде з одною метою, для того, щоб ви стали свідками моїми в Єрусалимі, в Самарії і аж до краю землі. Ісус в останні дні свого життя на землі, Він максимально намагається передати оцей місійний дух, який повинен був спочити на кожному, зокрема, християнині, який посвятив своє життя Господу нашому Ісусу Христу. Більше того, коли після Воскресіння Він з'являється учням, Він їх навчає і настановляє, каже, ви ідіть і навчіть усі народи, хрестячи в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, навчаючи зберігати все те, чого я вас навчив. І це не стосується, зокрема, одного християнина. Це не стосується десяти христи... християн, які, можливо, є тут на цьому місці, або хто дивиться нас онлайн. Це стосується церкви усієї.
спільноти, покликаних свого часу Богом, виправданими Богом, освячені Духом. Люди, на яких спочиває оцей Дух Христів, як і спочивав колись на нашому Господу Ісусу Христу. Євангелія від Луки, четвертий розділ, він говорить, що на мені спочиває Дух, який помазав мене благовістити оцю добру новину. Ви знаєте, брати і сестри, ми сьогодні живемо в складний час, час, де так багато новин поганих. І от сьогодні, мені здається, відповідальність церкви Христової максимально подарувати людству надію, вказавши на нашого Господа Ісуса Христа. Хто, як не церква, сьогодні покаже вихід в цей час безвиходя, який ми з вами живемо? Хто, як не церква Христова, може підставити своє плече і простягнути руку допомоги, вказавши на Господа Ісуса Христа. Свідки мої – це люди, які пережили Божу дію в своєму житті, і вони не можуть, щоб не говорити про неї. Вони не можуть, щоб мовчати про неї. Пам'ятаєте, колись апостоли, натхнені Святим Духом, перша апостольська церква, яка максимально була зосереджена на тому, щоб максимально розповсюджити е, інформацію про нашого Господа Ісуса Христа. Вони щоденно ходили, вони звіщали Євангеліє, вони вказували, вони розказували про цю добру вість. І навіть тоді, коли їх, їм забороняли це робити, апостоли вони говорили. Каже, ми не можемо мовчати. Ми не можемо не говорити про те, що ми чули, що ми бачили і що ми пережили. І от як важливо сьогодні, зокрема кожному народженому від Його Духа христи, християнину, стати свідком Його на тому місці, де Бог тебе поставив. Можливо, це навчальний заклад, можливо, ти ще навчаєшся, можливо, десь працюєш, неважливо де. Почни являти нашого Господа Ісуса Христа, почни говорити на Нього, про Нього. Почни просто розповідати і вказувати на Нього. Адже Бог, Він той, хто зацікавлений допомогти людям. Апостол Павел в посланні до римлян, він продовжує цю думку і говорить, каже, що кожен, хто прикличе, то спасеться. По факту, банальна якась дія, яка повинна бути зі сторони творіння по відношенню свого Творця. Тобто творіння повинно усвідомити, що вона має потребу в Творцю і звернутися до нього, і, звичайно, Бог він допоможе. Але він говорить далі. Як людина може звернутися, або як може людина повірити, якщо вона не почує?
Як може людина отримати інформацію, якщо сьогодні ми максимально не розповсюдимо, не, не розповсюдимо цю інформацію про нашого Господа Ісуса Христа? Тому, дорога церква, брати і сестри, на сьогодні на нас стоїть оця відповідальність нести в цей світ оце велике доручення, яке поклав на нас сам Христос. Ідіть і навчіть, ідіть і розкажіть. Хай оцей тиждень, який перед нами, в який ми війдемо, стане оцим виконанням великого доручення. І ти побачиш, як Бог, Він просто прославиться в цьому. Я багато чую, коли говорять, чому сьогодні Бог не так діє, як діяв колись. Для того, щоб Бог діяв, потрібно завжди йти, щось робити. І ти по-особливому побачиш ті чудеса, які Бог буде являти в твоєму житті і через тебе. Да благословить нас в цьому Господь, схилимо коліна і подякуємо.